Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Вже наступила осінь. А з настанням осені змінюється все в природі. Подивіться, яка красуня у червоному намисті. Це горобина. Вона одяглась у гарне осіннє вбрання і прикрасила себе червоним намистом. А гарне червоне намисто – це ягідки, які горобина припасла для пташок. Вона буде підгодовувати пташок узимку. Червоненькі ягідки осінь роздавала, горобиною птахів щедро пригощала. В час зимових холодів у голодну днину нагодує горобців добра горобина. Давайте з вами розглянемо гілочку горобини. Дивіться, на гілочках багато-багато маленьких, круглих червоних ягід. Вони розташовані одна біля одної. Ягідки горобини червоного кольору. Це яскравий колір. Напевно, щоб зимою на білому сніжку пташки могли побачити ягідки здалеку. Давайте з вами намалюємо гілочку горобини для пташок. Щоб намалювати горобину, нам потрібен папір вже з намальованою гілочкою, червона фарба і серветка. Малювати будемо пальчиком.
Перед тим, як приступити до роботи, підготуємо наші пальчики. Горобинове намисто взимку для птахів корисно. Ягідки дрібні, кругленькі, всі яскраві, червоненькі. Молодці!
Починаємо малювати. Змочуємо пальчик у червону фарбу. Ягідку малюємо там, де закінчується гілочка, на самому кінці. Гілочка, ягідка, гілочка, ягідка. А потім розміщуємо поряд ягідка під ягідкою. Ось так.
Подивіться, яка гарна гілочка горобини у мене вийшла. Гадаю, у вас вийшли такі ж самі гарні гілочки. Пташки дуже вдячні нам за те, що ми намалювали так багато смачних, соковитих ягід горобини. Які ж ви всі молодці! Пташки хочуть подарувати вам свою пісеньку. Гадаю, вам дуже сподобалась ця пісенька. До побачення, діти! До зустрічі!